Вітаю, дорогі мої глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. На календарі сьогодні, коли я записую дане відео, 21 листопада. У нас сьогодні ще такий день важливий в Україні, День Свободи та Гідності. Вітаю усіх з цим днем і єдине, найголовніше, що хочу побажати, це щоб у дійсності у нас в Україні ця свобода і гідність була збережена, дотримана і активно розвивалась. І помічник в цьому активно погоджується. А тепер до теми сьогоднішнього відео, про яку я хочу поговорити. Вчора вже рясніли заголовки 36 годин дали Україні на підписання тих 28 пунктів, які вчора з'явилися в багатьох ЗМІ, 28 пунктів для завершення війни, так? І що ніби як там до 25-27 числа це мало би бути підписано, бо там якось відзначають в США 25, я так дивився, це в них День подяки, а 27 День скорботи, четвертий четвер листопада. Так от, до тих їхніх, якби, от, державних цих свят, того Дня подяки, так розумію, <clears throat> їм же ж треба теж про щось говорити, про якісь чергові важливі досягнення. Так ось, що має Україна це все погодити, прийняти і так далі. Мені ще вчора прийшла інформація, як тільки я завершив наш прямий ефір практику, мені прийшла яка інформація про те, що не всьому, що ви зараз будете чути, треба вірити. Не всій інформації також треба вірити, оскільки вчора це було по одному, сьогодні буде по-іншому, а завтра ще буде по-іншому все виглядати. Сьогодні бачимо вже є активізація Європи, є певні заяви, є багато чого такого, що по факту змінюється. Про 25.11.25 року я ще коли говорив. Так як і про 25.12.25 року. Ті моменти, коли буде щось важливе підписано. І я наголошую, все рівно це, що буде підписано, в повній мірі нам не буде підходити. Але потім буде можливість це змінити. Ця інформація йде чітко. Так от, давайте сьогодні прояснимо, Чи до 25-27.11.25 року щось таке вже підпишуть, домовляться. Вірніше, ну, домовляться. Домовлено ще літом. А чи підпишуть ці документи, чи зараз будуть внесені для цього важливі корективи. Навіть сьогодні теж в Ютубі мені от підтягнуло виступ Зеленського, президента України, де, власне, він також каже, що наступний тиждень буде дуже і дуже важливим, значимим для, я так розумію, в тому числі вирішення і вже підписання якихось конкретних документів. 28 пунктів. Я за них перечитав. Що можу сказати? Звичайно, що серед них усіх для України там доброго аж дуже-дуже мало. От я думаю, що вже кожен з вас їх, мабуть, також бачив, читав. Це Axios, таке якесь видання є. Опублікували повний текст мирного плану для України та РФ з 28 пунктів. Ось. Які Сполучені Штати нібито закликають підписати найближчим часом Україну та РФ. Ну, саме цікаво, що ви бачите прям глобально офіційних заяв навіть від того самого Трампа. Десь поки й немає. От 28 пунктів. Давайте дивитись. Давайте дивитись, давайте з'ясовувати, що ж то буде далі. Я буквально, це було таке 19 число, ввечері я теж записував відео. Теж про те, що буде далі в цих переговорах. І там, до речі, дуже цікаві були також підказки. Подивіться, будь ласка, хто ще не дивився. Ну, а сьогодні з врахуванням вже оновленої інформації, оновлених новин, будемо зараз дивитись оновлений розклад. Так, о, до речі, з'явилась електрика. Так, що тут у нас перша карта по енергіях? Карта розуміння. Знайти з клітки, вилетіти. Я по цій карті вже розумію, що тих 28 пунктів, вони не будуть в такому форматі, як оце зараз там прописано. Так, що по енергіях? Обмеження, примус. Бачите. Але буде знайдений вихід з правильною підтримкою. Європейської не лише. Сотворення чогось нового. Тобто Я не заперечую, що деякі пункти з цих можуть залишитись, але буде все рівно створення щось нового. Отак, як мені показують, є цей документ, є новий документ, вони між собою як з'єднуються, накладаються, і пише цифра 13, 14, 13 більше. Як знаєте, 13 аркан, аркан смерті. То 28, ну так, наполовину. 13-14 пунктів основних і як підписаних. Цікаво. Ви знаєте, скажу так. Мені приснився оце недавно сон, про який я ще вам не розповідав, бо тоді не було такого, що якби дозволу від моїх духовних наставників це говорити. Зараз повністю його також ще розказувати не можна. Але в цьому сні один з таких моментів важливих, що стосувалося Залужного і його, певно, важливо також значиму роль в тому, що має відбутися для припинення війни. Це та єдина інформація, яку зараз я можу озвучити. Побачимо, як ще саме він зможе себе проявити. Ну, те, що щось має стосуватись напряму конкретно про нього чи від нього, і це може бути на рівні навіть не славно явному, а таємному. Далі йде карта «Грім і блискавка». Все ще так перекрутиться, перевертиться в самий останній момент. Просто той, що зараз там за нього розказують план, все як знищено, зруйновано, перебудовано. Руйнація старого, що побудувалось нове. І карта прориву. Давайте подивимося, чи буде підписаний якийсь документ конкретно до 25, 27, 11, 2025. Ні. Перша карта десятка мечів. Тому що, щоб воно було підписано щось до тих дат, то це хіба те, що пропонують. А для України це капітуляція. Це не є ніякий справедливий мир. Там один, до речі, з пунктів, це типу як там амністія, щось таке, що всі страшні злочини Росії, типу, мають, типу, як... Там є якийсь цей пункт. Ну, так умовно скажуть, що, типу, мають бути прощені. Що, типу, сторона одна до одних не має ніяких претензій, там, за воєнні злочини і так далі. Це є десь один з тих пунктів. Ну, ви розумієте, це що за історія?
Вони наробили стільки біди, і це має бути просто так забуто? Таке слово нівельовано, так? Ви що? Чи то як амністія, чи як воно? Є там якийсь такий пункт, десь може я зараз його знайду швиденько. А хто читав, то можете написати зараз в коментарях. Там про обмін всіх на всіх також мова була. Угу. Ну, суть ви зрозуміли, що мають бути так, якби списані з рахунків усі їхні оці злочини. Угу. Зараз. Карта ізоляції. Сім кубків ілюзія. Колісниця, рух далі. Мені не показано, що зараз саме вже основний якийсь документ буде підписаний до 25, 27, 11, якби цього хотіла там США, чи тим більше Росія. Ну, звичайно, що вони там таке попрописували. Там, знаєте, 24 пункти це їхніх, і може там 5 це там щось Америка свого додала. Це називається щось таке склали з США плюс Росія, а Україну ставлять до відома. І знову ж таки, так як ми про це говорили, маніпулюючи зараз цими всіма скандалами, що пов'язані з тими корупційними тими схемами, примушують до підписання того, що вигідно їм. Но так не буде. Все одно, воно, бачите, щось переграється, змінюється. А тепер з приводу тих 28 пунктів, давайте подивимося. Зміни, що як буде змінюватись. І знову карта башня. Повна перебудова цих 28 пунктів. Я кажу, таке враження, що от половина залишається. 13, 14. 13 аркан смерті, перехід, трансформація. 14 це в нас аркан балансу. Бачите, перевернута карта. Тобто це, ну, собі там придумали та й придумали. Тут навіть не розглядають, щоб над цим конкретно працювати. Можна окремими пунктами, які, допустим, там, ну, для нас підходять. Ну, так це тих пунктів там раз, два, три. От, трійка пентаклів, раз, два, три. Все. І то їх ще треба підкориговувати. А там один з пунктів, що Росія дає якісь гарантії про ненапад. Це кому вірити? Вовку в овечій шкурі вірити? Чи він не нападе на овець і не буде їх їсти? Ви що? Це як?
Україна отримає гарантії безпеки. Угу. Це просто. І там багато таких пунктів, які, знаєте, взагалі такі, якби, ну, розмиті. Там немає нічого конкретного. Тобто є якась, як це, таємна, таємна угода. Ну, але з цього документу, як знаєте, от починається, знову ж таки, важливий подальший рух до того фінального документу, який буде підписано. Так, ще раз кажу, там не буде все те, що нам подобається. Так, фінальний документ. Бачите, тут дев'ятка мечів, тут сонце. Тут рицар жезлів, місяць. Десятка пентаклів перевернута, королева жезлів. І аркан маг. Не будуть там всі пункти для нас вигідні. Але, по крайній мірі, так як вони хочуть, щоб була визнана територія Донбасу і Крим, що це як російська. Ні. Зупинка по лінії фронту. Перше. Ніхто на офіційних рівнях ніяких не визнає, що це територія російська. Друге. Ну і там, що вони хочуть мова офіційна там в Україні, плюс церкви їхні. Щоб що, знову ці були всі шпіонажі і так далі через ті церкви і це зомбування людей. Це що за історія? Ні, ну там маса такого, що ні. Тим більше це от простити всі їхні і забути злодіяння. Ви що? А потім, так, давайте подивимося, що до кінця 25-го року буде підписаний якийсь документ. Сім кубків, бачите? Робота, праця, підтримка необхідна має бути, узгодження, переузгодження, знов карта тиску. Сім кубків, 5 пентаклів, імператор. Тут, бачите, як ломимося як стіна, стіна. 5 жезлів, король жезлів перевернутий, заморозка, десятка мечів. Січень 26-го року, календарний січень. Бо енергетично це ще буде 25-й рік. Що там таке? За балачки. Січень 26-го року. Це щось ближче до суті діла, але все рівно воно все якось так йде, карта перевернута. Ситуація може ще змінюватись до кінця року, я не кажу, що цей шанс нульовий, але все настільки от змінюється, таке, знаєте, як отак раз в один момент. Сьогодні говоримо одне, говорять одне, завтра інше. Післязавтра знов щось таке, потім ще інше.
То щось все рівно, як буде підписано, так розумієте, ну щось буде підписано, хіба таємно, а потім вже оголосять. Але ні, щось перше, що я бачу, як явно, знаєте, як от камери якісь є, і як от кажу, тоді мені така картинка приходила, от Зеленський щось як підписує, як камери є, так? Потім за кадром якісь важливі розмови, продовження, і тоді все рівно ще має бути зміна того, що підписано. Просто, може, цей документ буде зараз як якийсь основний, але потім він буде змінений. Потім це коли? Коли в Росії шлях трафить ту всю кремлівську гать і так далі. Да. Добре, давайте подивимось по цих картах. Робота, робота, робота. До кінця 25-го року підписання якогось документа. Повішений, боротьба. Туз жезлів. Так, з тої боротьби може щось так різко-різко, знаєте, так вирішують, вирішують, вирішують. А тоді раз, все, щось підписали. А 26-й рік січень тоді що показує? Сонце, королева мечів, спокою карта двійка мечів, туз кубків, правда, перевернутий, і матеріалізація ідей, принцеса мечів. Двійка жезлів, владарювання. Ну так, можливості є всі. Знову ж таки, можливості є. Переузгодити з правильною підтримкою. Є, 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 і ще раз я наголошую. Як воно реалізується, це не від мене залежить. Що від мене залежить, кожен день з вами працюємо енергетично. І не лише з вами. І що ще важливо, що також говорять про те, там саме лютий березень вже 26-го року, що саме там ще будуть якісь значимі події. Там будуть значимі події, але це буде як продовження того, що зараз, от зараз воно йде процес, це буде як продовження, ще чергові акценти. Ми будемо робити окремий прогноз на 26-й рік по місяцях, як я кожного року роблю. Січень, получається так, січень, лютий, березень, це як доленосні також йдуть у нас Верховний суд місяці. Виправлення неудач. Те, що було неправильно зроблено, до стабільного, справедливого миру, балансу, перемир'я. Ну, якось так. То що ж, друзі, напишіть, що вам по відчуттях іде. Буду чекати новин, повідомлень в коментарях. Дякую всім за увагу. Бережіть себе, світла всім побільше відправляю. Побільше нам в Україні честі, гідності, справедливості. Хай панує закон справедливості, хай кожному буде по заслугах його якомога швидше. Почуємось в нових відео та прогнозуваннях і енергопрактиках. Щовечора проводжу їх на моєму YouTube каналі близько 10 вечора. Приєднуйтесь обов'язково. Чим більше нас в енергороботі, тим вона сильніша і тим ближче справедливий мир для України і завершення війни.